Про масштабне автозіткнення, економію в Укрзалізниці, просіли асфальт біля підземних контейнерів для сміття та ще безліч цікавого почуєте уже за мить. Адже в ефірі новини Львівщини від команди телеканалу «ПравдаТУТ». У студії для вас працюю я, Анастасія Литвин. Далі у випуску дізнаєтеся ще й про таке. Взаємодія влади та громадськості. Як зробити так, щоб вас почули політики? Ліквідація вибоїн. Ями на львівських дорогах розпочали латати чеською машиною, аналогів якої в Україні немає. Феєрверки, конфеті та вогняні дракони. Так у Львові відзначили китайський Новий рік. Вантажівка та автопоїзд зіткнулися на Львівщині. Масштабна автопригода трапилася на трасі Київ-Чоп неподалік села Давидів. Унаслідок удару великогабаритне авто перекинулося, а його водія із численними травмами госпіталізували. Зараз правоохоронці встановлять усі обставини цього випадку, а також планують відкрити кримінальне провадження щодо цієї Д Т П. Закон про згоду на секс небезпечний не лише для його учасників. У Львові жінка повідомила про зґвалтування, а потім нацькувала на патрульних пса. Виклик правоохоронці отримали на вулицю Куліша. На місці вони побачили дівчину, яка виглядає з вікна третього поверху. Але вона сказала, що нічого не чула. Інспектори запідозрили, що саме ця жінка їх і викликала. Згодом вони потрапили до помешкання, де під час огляду в шафі натрапили на чоловіка. Виявилося, що він перебуває в розшуку за численні крадіжки. Коли його почали затримувати, жінка натравила собаку на патрульних. Перш ніж чотирилапого зачинили в коридорі, він встиг вкусити одного з правоохоронців за ногу. Потім жінка пояснила, що в неї виник конфлікт з чоловіком, тому вона здійснила виклик. Їй тепер загрожує кримінальна відповідальність за інцидент з собакою. Полісмени відвезли до лікарні, а справу передали слідчим. Небезпечні ігри. п'ятнадцятимісячна дівчинка проковтнула кристали марганцівки. Вони ушкодили слизову стравоходу. Батьки залишили дитину без нагляду, і в цей час маля відкрило флакон із марганцем. Зараз дитина перебуває в реанімації Львівської міської дитячої лікарні. До медзакладу маленьку потерпілу довезли батьки, щойно помітивши лихо. Обстеження, яке зробили лікарі, показало, що вона отримала хімічний опік стравоходу. Її стан середньої важкості. Право бути почутим. Комунікація між владою і громадою, прямо кажучи, шкутильгає. Чому? За мить розкажуть наші журналісти про те, чи знають львів'яни про чинні інструменти взаємодії та їхнє використання. Дивіться далі у випуску.
Демократія – це постійний діалог між владою та громадськістю. Проблема державного управління пов'язана з неефективною або ж практично відсутньою комунікацією влади та громадян, хоч насправді існує чимало різноманітних інструментів плідного спілкування.
Громадяни та влада мають досить велику кількість інструментів для комунікації, зважаючи, що на даний момент великий вплив також цьому дає цифрова епоха. Окрім публічних консультацій, громадських слухань та прийому громадян у кабінетах влади, владних структур, також є електронні листи, електронні петиції та соціальні мережі.
Та навіть запровадили електронний документообіг, де львів'яни у всіх районах міста можуть оперативно отримати послуги різних структур.
ЦНАПи надають усі послуги Львівської міської ради, районних адміністрацій, послуг з оформлення паспортів громадян України для виїзду за кордон і ай ді-картки. Це ефективно і зручно, тому що ЦНАПи є у кожному районі. Це є зручно для мешканців.
Щоб отримати подібні послуги, необхідно просто прийти до ЦНАПу особисто або ж зареєструвавшись на сайті. Обрати зручну для себе дату і час. Ця функція також дозволяє зареєструвати електронне звернення до мерії чи записатися на прийом до посадовця. Та чи знають мешканці про інструменти комунікації з владою?
Я думаю, проблема так, в інформуванні.
Це є гаряча лінія, яка своєчасно старається допомогти мешканцям. Тобто вона працює як в телефонному режимі, так і в режимі онлайн.
Я думаю, ми маємо з владою спілкуватись напряму.
Зараз великих обертів набирають електронні петиції, які на сьогодні є досить актуальними.
Тут достукатися неможливо.
Та у мерії думають інакше. Депутати кажуть, що до них на прийом може записатися будь-хто. Однак такі зустрічі вважають застарілими.
У депутата є прийом щомісячний, інколи два рази в місяць, але я насправді не вважаю, що це є настільки потужний інструмент. Найкраще є насправді зателефонувати депутатові. Тобто телефон не завжди є в вільному доступі. Подзвонили, я прийшов, все. Це отак має відбуватися. Тобто це мають прості, звичайні мешканці бачити свого депутата постійно, а не на прийомах.
Ми безпосередньо можемо написати будь-якому політику чи е, людині, яка працює в міській раді, та, та запитати її про якесь певне питання. Але також слід сказати, що попри те, що є велика кількість цих інструментів, громадяни не завжди можуть до кінця відстояти те, що їм потрібно.
Відстояти власні потреби та не втрачати пильності, контролюючи дії влади. Ось які завдання передусім повинні стояти перед кожним. Давид Берішвілі, Марія Цінцадзе, Григорій Сюськін, Володимир Студенний. ПравдаТУТ.
Скорочення персоналу. Укрзалізниця планує провести експеримент зі зменшення кількості провідників у потягах. Цей досвід прийняли в інших країнах. Таким чином хочуть зменшити витрати на обслуговування пасажирів. Проте переконують, що на якість це ніяк не вплине. За новою системою двоє провідників працюватимуть на два вагони. До цього працівників було троє. Також оновлять і самі вагони. Вони або будуть зовсім нові, або ж після ремонту. Експеримент проводитимуть на сполученнях з мінімальною кількістю зупинок, але з максимальною швидкістю.
Реставрація тривалістю в роки. У Львові взялися ремонтувати фасад поліклініки на вулиці Руській. Дев'ять років тому там повністю замінили дах та оновили двері. Спонсорував процес німецький уряд. А торік почали реставрувати вікна уже за бюджетні кошти. До самого ж фасаду, за словами міських архітекторів, рука майстрів не торкалася впродовж століття. Нині ж узятися за будівлю змусив обвал частини ліпнини, яка впала на трамвайну зупинку. Тоді ніхто не травмувався. Ремонтують дороги по-новому. У Львові почали латати ями чеською машиною, аналогів якої в Україні немає. Вона асфальтує вибоїни в зимовий період. Запрацювати повноцінно по всьому місту машина повинна впродовж місяця.
Постійні ями в нас на дорогах, як розповідають посадовці, утворюються через старий асфальт. І щоб зараз не створювалися аварійні ситуації на проблемних вулицях міста, і роблять цей ямковий ремонт.
Хочу сказати, що е, якісний ремонт можна робити при температурі середньодобовій плюс п'ять градусів і вище. Є поняття те, що ми робимо зараз холодним різним асфальтом, це ліквідація аварійного ямкового ремонту. Тобто всі мають бути свідомі, що такий ремонт робиться тільки для ліквідації аварійних ділянок до теплої температури.
Його роблять за допомогою холодного асфальту, який кладуть при низьких температурах. Якщо ж раніше вибоїни латали технікою лише з гарячим матеріалом, то відтепер у дії ця машина. Місто вирішило її придбати після того, як побачили результати її роботи у Чехії. Перевага в тому, що вона також кладе дорожнє полотно взимку і за допомогою інфрачервоних променів прогріває асфальт та не залишає так званих швів, адже ті при перепаді температур утворюють нові ями. Також, наголошують чиновники, вона економить матеріали. Обійшлася машина місту приблизно у чотири мільйони гривень.
Була трошки затримка введення її в експлуатацію, тому що в Україні нема аналогів подібної техніки. Нам треба було її сертифікувати і затвердити розцінки. Це робили в Києві в відповідному профільному інституті науково-дослідному. Всі документи є, вона може працювати.
Останніми днями ця машина працювала в нас на шляхопроводі Червоної калини. Сьогодні працює тут на Вашингтона і, звичайно, її будуть залучати ще в інші райони, тому що, на превеликий жаль, вона є така тільки одна в місті. Ми хотіли би, щоб кожен район мав такий транспортний засіб, але маємо те, що маємо.
Якщо ж ця машина себе добре зарекомендує, то Львів закупить ще кілька таких, аби в подальшому ліквідовувати деформацію дорожнього покриття. Давид Берішвілі, ПравдаТУТ.
Інноваційні технології по-львівськи. Місяць тому на площі Соборній встановили підземні контейнери для сміття. Однак нещодавно львів'яни помітили, що біля них просідає тротуар та занепокоїлись власною безпекою. Львівські археологи заявили, що підземні смітники були встановлені без їхнього погодження. У Галицькій райадміністрації пообіцяли скерувати лист щодо ліквідації просідання до замовників проекту. Нагадаю, майданчик із чотирьох контейнерів обійшовся бюджету в тридцять дві тисячі євро.
Реєстрація на зовнішнє незалежне оцінювання стартувала. Для того, щоб подати документи на участь у тестуванні, школярам потрібні копії паспорта та документа про повну загальну середню освіту, дві однакові фотокартки розміром три на чотири сантиметри. До слова, знімки мають відповідати досягнутому віку учня. Ще потрібно подати реєстраційну карту, яку необхідно сформувати, скориставшись спеціальним сервісом на веб-сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Загалом З Н О відбуватиметься з одинадцяти навчальних предметів. Абітурієнти ж матимуть можливість обрати для тестування щонайбільше чотири навчальні дисципліни. Невидимий вбивця поруч. Через нещодавну загибель туристів з Києва у Львові почали перевіряти газове обладнання в квартирах із пічним опаленням. На такій ревізії побували наші журналісти.
Жертв невидимого вбивці у Львові стає дедалі більше. Місцевих неабияк сколихнула звістка про смерть туристів з Києва. Життя хлопця і дівчини забрав чадний газ у зйомній квартирі на вулиці Дорошенка. Ця подія й підштовхнула комунальників провести перевірки помешкань із пічним опаленням. Пан Анатолій квартиру обігріває п'єцом. Чоловік показав, як усе працює, та розповів, як нею користується, тому інспекція залишилася задоволеною. Сам чоловік розповідає, що ніяких надзвичайних випадків з ним раніше не траплялося. Дітей до приладів не підпускає, та й з правилами безпеки знайомий давно.
Я маю дачу, так само на дачі ми перевіряємо, щоб було вікно відкрите, чи фармуга відкрита, щоб можна було, щоб було, якщо навіть, щоб було газ, якщо він був, появиться, то що він міг вентиляцію зробити. Ці вентиляційні у нас всі перевіряються.
Далі вирішили перевірити горище будинку, а саме димоходи. Дивляться, чи вони не забиті. Використовують дзеркало, аби пересвідчити, що нічого не заважає подивитись на небо. Та спеціальне грузило, аби виявити можливі перешкоди внизу. Кажуть, деякі львів'яни часто за цим не слідкують.
Що, наприклад, такі от мешканці як центру, що не слідкують за тим, може навіть бути, хоч не хочеться того слова говорити, летальні.
Це може призвести до отруєння чадним газом або навіть до вибуху. Найпоширеніша помилка – це встановлення герметичних вікон та дверей, які перекривають приток повітря до помешкання. Таким чином робиться розрідження та втрачається тяга, через що знову ж таки можна отруїтись. Проте можуть спрацювати датчики у колонці або ж котлі, і біди можна уникнути. Але за умови, якщо у вас не стоїть вдома примусова вентиляція.
У такому випадку <clears throat> в димовому каналі виникає зворотня тяга, повітря в квартиру потрапляє через димовий канал, котел газовий чи колонка не вимикається, тому що датчик в такому випадку не спрацьовує. Відповідно, мешканці можуть отруїтися чадним газом.
Якщо ж інспекція таки виявить у помешканні порушення газового обладнання, перекриють постачання блакитного палива, допоки проблема не буде вирішена. Додам, від початку цього року у Львові нарахували сім випадків отруєння чадним газом. Постраждали дев'ятнадцять осіб, дві загинули. Давид Берішвілі, Григорій Сюськін, ПравдаТУТ.
Феєрверки, конфеті та вогняні дракони. Так у Львові відзначили китайський Новий рік. І хоч у місті Лева проживає всього лише дві сотні людей родом з Далекого Сходу, все ж традиційне китайське свято підтримують чимало львів'ян.
Масштабне дійство з китайським акцентом, яскраве вогняне шоу, гучні салюти і запальні танці. Сотні людей вийшли на центральну площу міста, щоб спільно з уродженцями Далекого Сходу відсвяткувати Новий рік.
В нас святкування Нового року триває п'ятнадцять днів поспіль. Ми відпочиваємо з друзями, проводимо час у сімейному колі, часто відвідуємо якісь масові події. Традиційно на Новий рік готуємо страву, схожу на ваші пельмені. Не забуваємо і відвідати померлих родичів.
Ось цей хлопчина родом з Пакистану. Хлопець розповідає, у їхній країні святкують Новий рік двічі. Перший з тридцять першого грудня на перше січня, а вдруге разом з китайцями.
У нас є е, вечеряти разом. Е, якщо хтось має китайський друг, е, ми позвони, е, ми позвонимо е, їх і ми були разом і їсти разом, і теж е, ми граємо трошки е, гейм.
Нині у Львові проживає майже дві сотні китайців. Здебільшого це студенти, які приїхали здобувати вищу освіту. Ось вже восьмий рік поспіль у столиці Галичини організовують святкування китайського Нового року, яке припало до душі не лише уродженцям Сходу.
В них є набір страв, тобто в них має також бути горілка, чай, солодощі, щоб і гроші. Також на Новий рік вони дарують конвер... в конвертах червоних гроші. Це як символ принесе їм ще більше грошей. І через два тижні, через два тижні вони будуть запускати в небо ліхтарі і загадувати бажання.
Проте, якщо ще декілька років тому у Львові це свято проводили лише на одній локації, то вже до цього року воно набуло куди більших масштабів. дві тисячі дев'ятнадцятий за китайським календарем в місті Лева зустрічали у чотирьох локаціях.
Це велике свято, воно набуло розголосу з часом. Звичайно, ми починали з маленького, але зараз воно вважається одне з найбільших аналогічних свят у Європі.
Оксана Павлишин, Володимир Студенний. ПравдаТУТ.
За трофей змагаються важкоатлети. Спортсмени з усієї України приїжджають до Львова щороку на Кубок пам'яті олімпійського чемпіона Петра Короля. Беруть участь у турнірі чотири вікові групи юнаків та одна дівчат. Як відбували змагання, бачили наші журналісти.
Перед тим, як підіймати чергову вагу, треба поїсти, а потім можна і рекорди ставити. Та пам'ятайте.
Головне, аби техніка була правильна.
Багато знає про правильну техніку Андрій. Йому всього одинадцять, але пів свого життя він займається важкою атлетикою.
Я виконую зараз толчок, я готувався е, дуже тяжко, піднімав на техніку, деколи Піднімав, ну, на силу, рекорди йшов. Я трохи хворів, тому я не дуже багато зараз піднімаю.
Та це не завадило Андрієві ставити рекорди і стати чемпіоном серед юнаків віком до тринадцяти років.
Мій рекорд в ривку був тридцять шість, в толчку був сорок два.
Конкурентів на Кубку пам'яті Петра Короля, єдиного українського олімпійського чемпіона з важкої атлетики, достатньо. Тут змагаються чотири вікові групи юнаків та одна дівчат. У кожній оберуть десять найкращих. Крім львів'ян, у змаганнях беруть участь спортсмени із п'яти областей України.
Для нашої Львівської області це є відбір на чемпіонат України до сімнадцяти років, тому що завтра наша команда вирушає на чемпіонат України і буде представляти Львівську область. Для інших областей, звичайно, це великий досвід, тому що турніри, які організовані в таких умовах, з такими нагородами, сучасне обладнання в місті Львові, для них це велика подія.
У збірну Львівської області відібрали п'ять важкоатлетів. Серед них є і член збірної України.
Гоза в нас є збірник України, і Котельчук, ще, Котельчук Володимир, резерв, резерв збірної кадетської України. Ну, теж може посісти, завоювати якесь призове місце. Ну, то змагання таке, що може бути по-різному.
Чемпіонат України вже триває у Харкові. Завершиться він дев'ятого лютого. Алла Васьковська, ПравдаТУТ.
Ось такими були новини на цю мить. Слідкуйте за нашим ефіром і не шукайте правди на інших телеканалах. ПравдаТУТ.